Футбольний сезон, можна сказати, завершився, але залишилося найважливіше питання. Хто ж виграє золотий м'яч цього року? І знаєте, претендентів ніби і багато, але в той же момент насправді не так та й багато. І сьогодні ми спробуємо поговорити про кожного з них трохи окремо. Кого ви вважаєте особисто претендентом номер 1 на золотий м'яч? Обов'язково напишіть свій топ-5 у коментарях, а також заскакуйте в наш телеграм-канал, підписуйтесь на цей YouTube канал. Відосів у літі буде побільше, адже футболу поменше. Погнали! Знаєте, якось немає одного чіткого критерію, по якому можна визначати оцих претендентів на золотий м'яч. Хтось каже, що важливо досягнення команді, хтось каже індивідуальні нагороди, визнання журі і тому подібне. Адже голосують в деяких випадках люди, які навіть не знають усіх претендентів на золотий м'яч, а віддають свої голоси за фіг зна кого. Попередній золотий м'яч забрав Родрі, він був опорником, виграв золотий м'яч у Вінісіуса, який є вінгером, який забиває дофіга голів, який віддає асисти, і здавалося б, як їх можна між собою порівнювати? Та фіг знає як насправді. Тому ми спробуємо сьогодні описати свій топ-5, хоча б топ-6 претендентів на золотий м'яч на даний момент. А даний момент це всі чемпіонати вже завершені. Вчора завершилась Ліга чемпіонів фінал, і лишились там матчі збірних, але і клубний чемпіонат світу, можливо, він щось змінить, але на даний момент я бачу свій рейтинг таким чином. Дивіться, спробуємо зараз взяти деяких гравців з кожної топ-5 ліги і про них скажемо декілька слів, чому їх можна вважати претендентом на золотий м'яч. А почнемо із найкращої ліги світу АПЛ, яка у цьому розіграші виграла тільки Лігу Європи. АПЛ забрав Ліверпуль, усі інші кубки розділили між собою, і знаєте, до 1/8 фіналу Ліги Чемпіонів претендентом номер 1 на золотий м'яч був Мохамед Салах, який виграв АПЛ, в якого дофіга голів, дофіга асистів, який у цьому сезоні просто розривав, але виліт з Ліги Чемпіонів ще й на такій ранній стадії підкосив усі його шанси. А точніше, мені здається, що на даний момент Мохамед Салах навіть не в топ-5 претендентів на золотий м'яч. Так, як би це не звучало, але там я його не бачу. І все, перелік гравців із АПЛ, мені здається, можна завершити. В Ман-Сіті ніхто себе не показав, Ман-Сіті провалилось. Челсі, ну, знаєте, якби до бану Мудрика, то він би був претендентом, а так, на жаль, не сталося. Арсенал червоний, все, 0 трофеїв. Так, там Сака на початку сезону розривав, потім травма, але виліт і програші. Райс, який забив двічі Реалу, це, напевно, єдиний трофей Арсеналу у цьому році, але так то 0 трофеїв Арсенала. Ньюкасл, ну, Ісак можна відзначити, але, ну, серйозно, це не претендент. І все, по найсильнішій лігі світу перелік завершено. Йдемо далі.
І тепер ми переходимо в серію А, де кожне змагання виграла теж інша команда. Серію А взяло Наполі, там можна відзначити Лукаку, Скотта Мактоміней, привіт, Манчестер Юнайтед. Але все, і ніхто з них не є явним фаворитом на золотий м'яч. Мені здається, навіть в топ-10 ніхто з Наполі не увійде. Так само і з Інтера. Ну, хоча з Інтера може увійти Лаутаро Мартінес, у нього непогана статистика, але у Інтера у цьому сезоні 0 трофеїв. О, ні, брешу, брешу. Перемога над Барселоною – це єдиний трофей Інтера у цьому сезоні. Тому що серію А програли, кубок програли, а у фінал Ліги Чемпіонів, мені здається, краще б не виходили. Просто жах, ну дно, ну блін. Ех, усе везіння, увесь фарт і вся гра Інтера закінчилась у матчі відповіді проти Барселони. Нащо вони туди виходили? Не знаю. Але з Інтера так, Лаутаро Мартінес в претендентах може бути. Топ-10. Ну, напевно, на 10-му місці Лаутаро Мартінес міг би розміститися, але це максимум. Дальше точно ні. Ну і далі що? Мілан, Ювентус, Рома, ну, Довбик так. Але претендентів з серії А більше немає. Та й, в принципі, як і з Бундесліги. Там кубок взяли одні, Бундеслігу взяли Баварія, де можна відзначити Кейна. Так, Кейн показав класний сезон, провів класний сезон, але одної Бундесліги мало. Тому я точно не фаворит на золотий м'яч. Топ-10 під питанням. От Олісе мені дуже сподобався, і я сподіваюся, що в майбутньому він, блін, прогресуватиме ще більше, і ми його точно зможемо побачити у претендентах. Все буде залежати від того, як буде грати Баварія. Поїхали далі. Ну і тепер ми переходимо до Франції, де є тільки таке враження ПСЖ і всі інші. Кандидатів з інших клубів, окрім ПСЖ, я назвати не можу, не знаю. Типа, все, перелік завершено. Ну і в ПСЖ так, відзначається Дембеле, про якого ми поговоримо пізніше. І я би хотів ще відзначити Донаруму. Більше того, не просто відзначити, а мені здається, я особисто був би готовий поставити Донаруму на четверте місце у претендентах на золотий м'яч. Так, доволі високо, але у Лізі чемпіонів без Доннарумми Ліги чемпіонів не було. Просто згадайте його, бляха, матчі і як він витаскував оці всі м'ячі з воріт ПСЖ. Точніше, вони туди не залітали. Тому Доннарумма в такій формі, і особливо з тими всіма трофеями. Ну чекайте, якщо в Дембеле є ці всі трофеї, так, в нього є ще офігенна статистика, але в Доннарумми теж є ці всі трофеї, і статистика на рівні голкіпера, особливо у Лізі чемпіонів, ну типу, так, голкіперів дуже мало, типу, просувають в золотий м'яч. Це просто рідкість. Був колись такий Алісон, який змагався проти Месі, ми знаємо, чим це закінчилось.
Але мені здається, що в топ-4 Доннарумму поставити, точніше навіть топ-5, топ-4, цілком заслужено. Дембеле ми пам'ятаємо в голові, а тепер переходимо в Ла Лігу. Ох, Ла Ліга, яка просто цвіте і пахне, так би сказав, Тебас із його фінансами і всім, що там відбувається. Адже є три команди і всі інші, тобто Атлетіко Мадрид, яке фаворитів є Хуліан Альварес, але десь в топ-20, може, його би можна було запхати, але теж під питанням, і все, мені здається. Є Реал Мадрид, який все ж таки провалив сезон. І в цьому провальному сезоні, типу, сіяв тільки Кіліан Мбаппе, не Беллінгем і не Вінісіус, як не дивно. І тепер зрозуміло, на кого потрібно будувати весь наступний проект Реал Мадриду. Тому що не так довго Кіліану знадобилось на адаптацію. Згадайте, у перших турах він там майже ніфіга не забивав, скільки поров. Левандовський відривався, блін, від нього на дофіга голів у гонці бомбардирів. А от кінець сезону Кіліан бере золоту бутсу по найбільшій кількості забитих голів. І тому цілком заслужено, що в топ-10 він може входити. Правда, здавалося би питання, типу, а де якісь нагороди? Їх ж немає. Ну, є ще клубний чемпіонат світу і є ще Ліга націй. Я не знаю, як вона там буде рахуватися, але так, типу, в Кіліана ще можуть бути якісь в подальшому кубки трофеї. Але цього явно недостатньо для перемоги в боротьбі за золотий м'яч. Ну і тепер переходимо до Барселони, де є такий собі гравець, як Роберт Левандовський, який на старті сезону просто набрав шикарну форму, але потім щось здувся. Потім отримав травму, після якої невдале повернення, і виліт з 1/2 Ліги Чемпіонів, де Роберт не допоміг. Ну, в загальному такі змішані відчуття. В топ-10 має входити? Так. В топ-5? Ні. Я не бачу Роберта явним претендентом на золотий м'яч, статистика непогана, але в такій команді, як Барселона, мега атакуючий, навіть Феррарі Торреса <laughs> дофіга голів. Тому вибач, Роберт, але, на жаль, ні. А от кого б я ще дуже хотів відзначити і поставити на п'яте місце, хоча, мені здається, він заслуговує більшого і вище. Але, на жаль, статистика не дозволить, явна статистика голів асистів – це Педрі. Так, п'яте місце. Хоча особисто я, мені здається, йому би просто віддав золотий м'яч. На мою думку, Педрі – це один із найкращих півзахисників у світі в цьому сезоні. Те, що вміє він, це просто магія і краса, якась суміш Хаві, Ін'єсти і тих всіх, кого ви там хочете, додавайте. Але там є багато метрик, по яких Педрі найкращий там півзахисник в світі. Так, не вистачає голів, асистів, не спорю. Але сам по собі Педрі – це просто феномен у центрі поля. Але все ж таки, трофеї є, Кубок, Ла Ліга, Суперкубок. Не вистачає Ліги Чемпіонів, але все ж таки статистики, медійності, його в Іспанії люблять, його і за межами Іспанії люблять, але цього недостатньо для того, щоб взяти золотий м'яч. Ну, тільки п'яте місце.
Ну, йдемо далі. На третє місце я би поставив Рафінью. Так, жаль насправді, тому що хотілося б, щоб Рафа взяв золотий м'яч. В нього шикарна статистика, в нього дофіга голів, дофіга асистів, дофіга голів в важливих матчах. Типу, пацан пахар, тащер, не знаю ще як його назвати, чувак заслуговує на золотий м'яч. Але є люди, про яких говорять трохи більше. І один з цих людей знаходиться в його команді. Тому Рафа тільки третє місце. І він програє скоріше тільки тому, що медійності навколо нього буде недостатньо. А так, то по статистиці і по всьому, що тільки можеш, ну, Рафа явний претендент на золотий м'яч. Якби виграли Лігу чемпіонів, то, мені здається, боротьба була між гравцями Барселони за золотий м'яч. Усі інші взагалі б не претендували. Ну а на друге місце я поставлю, боже, навіть не думаю, що... Точніше, я навіть не вірю, що я це кажу. І рік-два тому ви б, напевно, теж це б не почули, тому що друге місце Усман Дембеле. Дембеле перейшов в ПСЖ, з яким скоріше виграв Лігу чемпіонів, ніж Барселона, ніж Кіліан Мбаппе, який перейшов в Реал Мадрид. Блять, яка іронія долі. Але так, саме Усман Дембеле, який виграв требл, який ще буде на клубному чемпіонаті світу і в Лізі націй. Але так, всі про нього багато говорять, його, типу, феноменальна чуть не статистика у другій половині сезону. А чомусь за першу половину сезону усі, усі забули. Де ПСЖ взагалі-то був дуже близько, щоб не вилетіти з Ліги чемпіонів. Він не завершив топ-8, він взагалі був дуже далеченько. І в одних моментах він був поза межами навіть 24 команд. Тому в першій половині сезону Усмана ми як такого навіть і не бачили. Так, після Нового року він набрав ходу, набрав статистики, але в останніх матчах він знову ж таки підздувся. В фіналі Ліги чемпіонів, типу, він себе результативних дій якихось таких мега на ньому не було, там був інший герой. Тому, так, це явний фаворит на золотий м'яч, з урахуванням того, що він ще може виграти інші трофеї. Але все ж, я дивлюся на золотий м'яч з точки зору трохи медійності, так, результати, показники, індивідуальні нагороди. Але треба пам'ятати, що буде ще й голосувати журналісти, а для них медійність на першому місці. І людина, яка на даний момент просто номер один по медійності, це Ламін Ямал. Ну, вибачте, так, йому тільки 17 років, але це ще плюс йому додає бусту, тому що це ще більше додає, підіграває, типу, це все. І чувак показав себе у великих матчах. Особливо, типу, блін, в матчі проти Інтера за нього почали говорити як про явний претендент на золотий м'яч, при тому, що Барса не пройшла Інтер. Але те, що робить Ламін на полі, проти нього ставлять двох-трьох гравців, які голи він забиває, це не просто удар в пусті ворота, він кладе шедеври, які асисти він роздає. З урахуванням того, якби реалізація краще була б Левандовського, Рафіньї, Торреса, Ламіна було б ще X-over дофіга асистів.
Те, що він показує зараз в 17 років, заставляє людей про нього говорити багато. І це прокачує його медійність. І я впевнений, що це допоможе йому у тому, щоб виграти золотий м'яч. Так, багато хто говорить, що золотий м'яч він згодом виграє, віддайте його Рафі, бо це феноменальний його сезон і більше таких може не буде. Я розумію це. Я б хотів теж Рафі віддати золотий м'яч, але те, що зробив Ламін, заставило про нього говорити більше, голосніше і перекрити навіть Усмана Дембеле. Тому що я думаю, що зараз буде щось схоже, як того року, коли був Родрі і Вінісіус. Вінісіус, який виглядав явним фаворитом на золотий м'яч, зараз ніби є ним Усман Дембеле, тому що все ж таки требл є требл. Але і Родрі, який того року був просто героєм в Манчестер Сіті, і команда без нього виглядає зовсім інакше. І Ламін Ямал. Ми бачимо, яка Барселона з ним, ми бачимо, яка Барса без нього. Так, ще ключову, мега ключову роль грає тут Педрі. Тому я казав, що я би віддав золотий м'яч Педрі, але, на жаль, ми знаємо, що він його не отримає. Тому для мене явний фаворит на золотий м'яч, навіть з урахуванням клубного чемпіонату світу, залишається Ламін Ямаль. Тобто є перше місце, друге Усман Дембеле, третій Рафінья, четвертий Доннарумма, п'ятий Педрі, шостий Мохамед Салах, сьомий, я би сказав, Роберт Левандовський, восьмий Кіліан Мбаппе, дев'ятий був би Гаррі Кейн і 10-й Лаутаро Мартінес. Хоча не знаю, за що Лаутаро Мартінес, тому що трофеїв 0, статистика якась є, але, блін, <laughs> не тоді і не на то Інтер зробив акцент, а в підсумку просрав все. Ну, в Барселоні просто чуть-чуть не вистачило. Фінал Ліги Чемпіонів ПСЖ Барселона, це було би, блін, набагато шикарніше. І, можливо, би навіть розіграли тоді золотий м'яч. Тоді, якби грала між собою Барселона і ПСЖ, виграла ПСЖ, тоді явно забирав би Усман Дембеле, виграла би Барселону, явно б забирав або Ямал, або Рафінья. Скоріше за все, Ямал. В принципі, я впевнений, що Ямал і так його забере. Хотілося б, що навіть цього сезону. А що кажете ви? Напишіть обов'язково свій топ-3, хоча б 3, топ-5 претендентів на золотий м'яч в коментарях. Підписуйся на канал, заскакуй в телеграм-канал, мені цікаво вашу думку. Вибачте, може, відос вийшов задовгий, але поговорити тут було багато про що. Ну і до зустрічі на центрі поля. Пока.